А скажіть, будь ласка, як ви бачите, що буде з Росією, коли все закінчиться?
А в Росії, ем, до, на Росії, е, дивіться, те, що я бачу по Росії, е, однозначно, я не кажу, що там Путіна, його немає, він є, і це точно. Він живий, він відчувається, повірте мені, він живіший всіх живих. І не очікуйте, я, як людина, яка безпосередньо працює зі смертю, хочу сказати, що вмре він не завтра і не через рік. Тому що гірше смерті для нього – це ганьба, яку він отримує. До влади в Росії після певного перевороту прийдуть, прийдуть еліти, бізнес-еліти, які хотіли би працювати так, як колись, вести мільйонні бізнеси, ми це, бізнеси, ми це все пам'ятаємо, так? Вони будуть намагатися якось, знаєте, загладити провину, виплачувати репарації, якісь кошти на розбудову, але в них нічого не вийде. Ця країна кармічно погрязла не те, що по локті у крові, а до семи поколінь. Хто би там що не хотів зробити, от в них, розумієте, там не один Путін винен, от у них там теж кармічне, таке от колективне несвідоме, де він просто гвинтик на висоті. І повірте, його там підтримують, вони ота, як знаєте, опухоль, яка розростається. І навіть ті люди, які кажуть, ой, а ми вне політики. Да ви в політиці, бо ви не сказали ні. Ось вам і карма. І кричачи, що ви не в політиці, воно торкнеться вас, ваших дітей і їх семи поколінь. Не врятувати вже цю країну. І ось це є істина карма країни. Ось дивіться, ми на двох країнах можемо, от зараз протягом двох-трьох років ми зможемо відслідковувати, як працює карма саме країни.
Угу.
Хороша карма через страждання України і карма, яку не відмити уже століттями Росії. І я вам ще хочу відкрити один такий секрет, ну це, можливо, і не секрет.
Так.
Росія буде роздеребанена на шматки. Свої ісконні е, родні землі, як вони висловлюються, заберуть всі країни, які мають на них повне право. Тому що нехай не забувають одну стару істину. Хто з мечом прийде, той від меча загине. Дивіться, ну Рашка на це дуже розраховує по справедливості, змінити ситуацію по повішеному. Але чи партнер справді Китай для Рашки? Тому що я бачу тиск зі сторони Китаю на Рашку, прихований тиск по десятці чаш.
І дьявола. Тобто Китай ніякий не партнер. Китаю теж було виставлено якісь умови певні, щоб він тиснув на рашку. На світовому рівні, пов'язано із фінансами, і тому Китай їм не партнер, повірте мені, не варто боятися. Так, дуже багатьох злякала поява Сі Цзіньпіня на параді, е, тому що не знаємо, що очікувати. Такі дві потужні країни об'єднуються. Чого ж тоді можна очікувати від цього? Але не бійтеся, мої хороші, я не бачу, що є від цього загроза. Навпаки, я подивилася, що його присутність на параді на користь і дуже змінить. Це, знаєте, як маленький винтик у ході цієї війни, а вірніш, в її закінченні, в припиненні вогню і в нашій перемозі, яку вже треба оголосити на весь світ. Їхнє слово сказано, тобто вже сказано це, проговорено. Ну, тобто, дійсно, я бачу, що от вплине, вплине. Можна на це розраховувати, але це все має бути, знаєте, так от ем, зібрано, щоб всі зібралися, всі повстали. І Китай буде там винтиком. І бачите, знову тут зацікавленість якась є фінансова. Тому не бачу я там партнерства, ще раз наголошу, що боятися не варто.
Тетяна, а скажіть, таке болюче питання для усіх, є дуже важливе. Чи завершаться військові дії цього року?
Завершиться і навіть швидше, ніж ми думаємо. Завершаться вони неочікувано, не чекайте. Ми всі чекаємо якогось, знаєте, стола переговорів.
Знаку.
Навіть не знаку, знаки вже були, ми всі чекаємо, що по якихось канонах війни, ще раз кажу, по тих канонах війни, які ми звикли там спостерігати через історію, не буде, змінився час.
Угу.
Це неможливо, неможливо сідати. Знаєте, всі так ждали, от тільки Трамп прийшов, е- всі чекали дуже сильно, що там всі сядуть за стіл переговорів, так? Я з першого дня казала, не буде так, не буде столу переговорів. Воно вже відбувається от за кулісами того, що ми не можемо побачити, тому що перемогти такого ворога можна тільки його методами, перемогти його можна тільки його, е, знаєте, Ну, його зброєю, скажімо так.
Так, так, так. Угу.
Тому воно буде не так, як ми очікуємо. Багато людей, можливо, буде незадоволені, тому що всі хочуть, знаєте, такої прям яскравої перемоги, або щоб домовилися. Ви ж бачите, не дотримується ворог не тридцятиденного, там, і там дев'яте травня, вони казали, по лінії фронту били, по Сумщині, я знаю, що де і дев'ятого, і десятого мені люди писали, хоча про це ніде не повідомляли, тобто, тому що я це передбачаю. Тому е, воно буде не так, але воно закінчиться е, дуже скоро і навіть швидше, ніж ми думаємо. Повірте мені, це вже є, це вже відчувається, тому навіть дивитися от якісь такі удари дуже важко зараз, тому що от вже відчувається як наперед. О, повірте мені, потерпіть, ще буде декілька таких е, важких ударів. Дуже вони будуть от буквально на днях. Але не бійтеся, це не будуть якісь там орешники. На, на, по нас не кинуть нічого вже більше від того, що по нас кидали. Згадайте, скільки ми пережили, по двісті ракет, там, по шахеди, наступи, коли ми не мали не П П О, коли ми не мали не зброї. Тепер нам не страшний ворог. І не, бій, не бійтеся, ще раз, зараз ворог дуже багато робить інформаційних вкидів про те, що залякує. Не бійтеся. Україна вже перемогла. Дивіться, плани то в них такі є. Тут по закоханих е, іде по карті мага, по дьяволу, тобто вони планують. Але тут цікава карта впала, двійка пентаклів, яка свідчить про те, що у них немає на це потрібного ресурсу фінансового. Тобто вони хочуть, вони хочуть заручитися підтримкою якихось партнерів, але їм не вдасться це зробити. Тобто боятися не треба. Ну, вони завжди готуються до війни, тому що це країна-терорист. А, єдиний спосіб завадити цій країні – це знищити її. А, чи готова до перемовин? Вона ніколи не була готова до перемовин, тому що терористи не знають, що таке перемовини. З терористами не можна ні про що домовлятися, і всім це відомо. Тут зараз важливим фактором є показати всьому світу на вже такому офіційному рівні, що це так, і що тільки задавивши ворога, ми можемо знищити його. Що я бачу ще по картах? Що зараз світ об'єднався проти цього кровавого терориста, і це вдасться зробити дуже-дуже швидко. Наразі те, що я бачу, що терорист зараз знаходиться, бачите, по десятці мечів, по четвірці мечів, в певному тупіку.
і шукає вихід з нього, але я не впевнена, що знайде. А, дивіться, цей удар дійсно і багато якби і передбачали, тому що в просторі це відбувалося. Він мав бути в деяких містах до дев'ятого травня, в деяких після. Чому його відмінили? Тому що там чітко було прийнято рішення, тому що парад міг опинитися а, під загрозою, вірніше його організація. І тому, щоб хоча б хтось приїхав на той парад, було прийнято рішення відмінити цей обстріл. Зараз я намагаюся продивитися, чи буде він, чи ні. І мені показують, що в планах є, але рішення ще не прийнято, тому що мають відбутися якісь події на світовому рівні, які і вирішать, чи буде цей удар, чи не буде цього удару. Тому що зараз до сих пір під загрозою є наша столиця.
Тобто зараз ворог, власне, поки що не визначений і приймається рішення по тому, коли і чи наносити цей удар.
Дивіться, тобто рішення вже прийнято по ієрофанту, але по відлюднику якби ворог очікує, вижидає. І знову мені показує, що рішення відмінено, але оця загроза цього удару, вона по королю мечів ще існує, вона ще є. На жаль, будемо сподіватися, і дивіться, мені кажуть, ангел смерті ще прийде. Четвірка мечів в мене завжди е, жертви серед мирного населення. Тобто, на жаль, цього ще не оминути. Але, ну, так як я бачу, після того вже буде тиша і спокій. Можливо, ще ворог прийме рішення все ж таки не наносити. Але от мені зараз іде відчуття тривоги. Він не залишить це просто так. Він не залишить без помсти. Він буде мститися. Навіть от в якийсь уже, знаєте, самий такий от, як критичний, визначальний момент ворог завдав.
А, дуже багато цього питання в інфопросторі. Я хочу записа- запитати і у вас, чи буде третя світова війна?
Третя світова війна вже відбувається. Люди думають, що Третя світова війна – це буде якась, а, якась, як я називаю, ядерний вибух там буде, так, що будуть війни, що там це будуть якісь такі сутички, які ми зараз спостерігаємо в певних країнах.
Угу.
Ні, мої хороші. Зараз відбувається уже Третя світова. І Третя світова – це є інформаційна війна. Адже хто володіє інформацією, володіє світом. От тут теж важливо відслідкувати. От е, м, колись там був період, да, початок двадцятого століття, хто володів землею, володів світом.
Зараз хто володіє інформацією, володіє світом. І зараз є от реально три країни, які ведуть цю війну.
А скажіть, будь ласка, чи будуть карати військових злочинців в Україні і що буде взагалі з Путіним та його родиною?
Ой, в Путіна там і його родина, це взагалі дуже цікаво. Я якось розглядала на ченелінгу, там дуже цікава така ситуація з його родиною. Він буде жити, я хочу сказати, що він помре не від хвороби, він помре у вісні, помре не в муках. Дуже легко і дуже просто. Тобто навіть не очікуйте, тут він не отримає такого покарання. Я бачу, що будуть якісь довго вестися суди, там його, ну, якісь такі міжнародного рівня, так?
Угу.
Але, ще раз скажу, страшніше буде відбуватися те, що буде відбуватися з народом Росії, не з Путіним, тому що вони якби питають його своїм колективним несвідомим. А багато так дійсно військових злочинців буде покарано, буде зараз до середини літа, до середини літа буде відкрито дуже багато військових злочинів стосовно наших військовополонених, яких дуже багато не подають їх списки. Насправді їх там не три тисячі, тому що я дивлюся, дуже багато військ... безвісти зниклих. І по моїх от передбаченнях наших людей в полоні, і не лише на території Росії, на території інших країн, знаходиться більше десяти тисяч живих. І їх треба буде повертати додому, і велику частину ми повернемо додому. Будуть відбуватися там і жахливі речі, тому що це як наслідки війни, але багато злочинців буде покарано. На жаль, не ті злочинці, можливо, яких би ми хотіли бачити покараними. Життя буде карати дуже багатьох російських пропагандистів, ми знаємо, про кого ми говоримо.
Так, так.
Вони будуть платитися дуже жахливими речами, те, що я бачила. <laughs> Не буду зараз говорити про це в ефірі, але хочу вам сказати, що будемо спостерігати багато цікавих речей. Моя тільки одна порада от людям. Я знаю, що хочеться радіти, коли після того, коли ми хоронили стільки дітей, да, своїх. От дітей, я навіть кажу, це тих воїнів, які загинули, тому що для кожної мами це дитина. Е, руйнували стільки наших міст, ви знаєте, ми, хоче, ми хочемо помсти. Але от я знаю, що це важко. Налаштуйте себе на це, от якось практиками, духовними вченнями, відчуттям себе. Не радіти, тому що коли ви радієте, світ зробить, і всесвіт, і карма зробить так, як потрібно, це неминуче. Але коли ви надзвичайно радієте тому, що відбувається з ворогом, ви забираєте частину його карми. Ось зараз, поки що є час, вчіться, мої любі. Прошу вас, вчіться не радіти, а знати, що карма не омине нікого.